Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільям Бернс на слуханнях у американському конгресі підкреслив, що після поразки у Бліцкрізі російський правитель Володимир Путін обрав довгостроковий шлях війни з Україною і сподівається, що час буде працювати на його політичний інтерес. Проте директор Центрального розвідувального управління переконаний, що російська армія не може в Україні здійснити значних стратегічних проривів, і тому навіть цей план Володимира Путіна може зазнати поразки. Однак директор ЦРУ визнає, що росіяни здатні досягати так званих поступових успіхів, тобто просуватися у цій чи іншій українській точці, зосереджуючи всі свої сили на такому наступі. І, до речі, підтвердження цих слів директора ЦРУ ми бачимо зараз під Бахмутом. Але разом із цим, говорячи про те, що росіяни здатні досягати поступових успіхів, директор ЦРУ підкреслює, що вони не зможуть здійснити значні стратегічні прориви або підтримувати результати цих проривів до закінчення цього року. На що ж розраховує російський очільник у цій своїй довгій війні за виснаження України? Путін вважає, що час працюватиме на нього, на його авторитарний режим, що затягування війни може виснажити західних партнерів України. Тому таким важливим є продовження американської і європейської воєнної допомоги Україні. Тому таким важливим є продовження економічної допомоги Україні. Тому таким важливим є, щоб Захід не втомився від такої підтримки України, навіть якщо ми будемо говорити про конфлікт, який розтягнеться на наступні важкі і серйозні з точки зору випробувань роки. Ми прекрасно тепер можемо усвідомити ту тактику, яку обрав російський злочинець у своєму намаганні стерти Україну з політичної мапи світу. Так, Володимир Путін усвідомлює, що його бліцкріг зазнав поразки. Однак він бажає, щоб з українського організму Кров витікала крапля за краплею. Тому Путіну за великим рахунком не потрібні великі наступи і окупація нових значних українських територій. Йому насамперед потрібно не закінчення війни, українські контрнаступи, звільнення нових територій України від російських загарбників, удари безпілотниками по російських аеропортах, виснаження російських економічних можливостей. Все це, звичайно, буде даватися в знаки на подальших можливостях російського диктаторського режиму по продовженню війни в Україні. Однак може вплинути виключно на інтенсивність цієї війни. Для російського президента, з його точки зору, важливо просто підтримувати цю війну, так би мовити, на повільному вогні. Відмовлятися від будь-яких мирних перемовин із ворожою державою, крах якої є метою усієї його політичної кар'єри і підтримується переважною більшістю росіян, які вважають, що окупація чужих територій може бути оплачена будь-якою ціною для їхньої власної держави. Таким чином, в цій ситуації ось такі тактичні удари, зосередження сил на одній з ділянок фронту, де б ця ділянка не знаходилася, на Донбасі, на півдні чи вже на державному кордоні Росії з Україною, перманентні ракетні обстріли української території. Все це з точки зору Володимира Путіна і є ті дії, які рано чи пізно примусять Захід відмовитися від підтримки України і покласти знесилену українську державу під ноги кремлівському переможцеві. Ну і, звичайно, до того моменту, поки військові дії не закінчаться, а Володимир Путін не збирається їх закінчувати упродовж наступних років, звичайно, не можна очікувати прийняття України до НАТО, прийняття України до Європейського Союзу, інвестицій в українську економіку. І Путін також на це розраховує. З його точки зору, Україна має стати прикладом, якщо не воєнної, так політичної і соціальної поразки, державою-привидом між Європою і Росією, нагадуванням всім, що опір Росії може призвести тільки до життя у руїні.
І це досить небезпечний виклик для усього цивілізованого світу. Якщо Володимир Путін перетворить Україну на таку державу, навіть військова перемога української армії над російською буде піровою перемогою. Для того, щоб була реальна можливість перемогти кремлівського диктатора у його сформованих планах, потрібно насамперед протистояти кільком речам. Перше – не допустити довгої війни Росії з Україною. Потрібно усвідомлювати, що Путін готовий воювати хоч ще 10 років. І можливостей на неінтенсивну війну у нього вистачить за будь-якого рівня західних санкцій. Тим більше, що Китай надасть Росії всі можливості вижити саме з точки зору проведення такої неінтенсивної війни. Другий момент – це перетворення України з держави-привида, економіка якої живе на штучному диханні Заходу, з держави, яка вичерпує свої ресурси у виснажливому силовому протистоянні з державою, яка у кілька разів перебільшує Україну за кількістю населення і за економічними власними можливостями, на державу успіху. А це означає, що рішення, які мають захистити Україну від російської агресії, рішення, які мають відкрити Україні дорогу до цивілізованого світу, мають ухвалюватися ще до того моменту, поки на місці України виникне соціальна і економічна пустеля. Путіна потрібно зупинити не тільки як воєнного агресора. Путіна потрібно зупинити як досвідченого чекіста, який усвідомлює, як перетворити ненависну йому країну на жертву в будь-якому варіанті розвитку подій. А це означає, що і Захід, і Україна мають ухвалити рішення, які не є простими. Мають усвідомити, що за ніяким столом перемовин війна між Росією і Україною не закінчиться. Не треба плекати ілюзій. Мають усвідомити, що російський режим може ще проіснувати довго і довго. Не треба плекати ілюзій. Якщо Путін раптом зникне цього року чи наступного, це буде подарунком долі. Однак політична закономірність говорить, що російський режим міцно тримає населення в руках і підтримується їм, поки продовжує шовіністичні війни. Треба усвідомити, що гарантії безпеки для України мають виникнути, незважаючи на всі спроби російського режиму продовжувати війну. Щоб принаймні була та червона лінія, через яку путінський режим не міг би перейти.
Просто кажучи, треба усвідомити, що Україну потрібно не просто сприймати як державу, якій потрібно допомагати зброєю і грішми. Україну потрібно сприймати як країну, яку потрібно врятувати від самої ідеї путінської довгої війни на виснаження. Просто тому, що через 10 років такої війни, може, вже і не буде чого рятувати. То варто поквапитися, тим більше, якщо Захід усвідомлює всі ці злочинні наміри російського диктатора. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам і перемоги!